Добрий вечір усім. Уже вечір. Сьогодні прекрасний день, день святий, день Маковія. І хто б що б там не казав, життя триває. Життя триває попри все. Наші діти ростуть, і ви це добре чуєте. Життя продовжується. Мак, рослини, калина, все поспіває, все виростає, все готується вже до осені, подих якої ми вже відчуваємо все частіше. І знову про букет. Тож які квіти, особливо дивовижні, мають бути в цьому букеті? Про любисток, про м'яту, про деревій ви вже це давно чули, знаєте, і, мабуть, вам це вже є нецікавим. Материнка, рута, м'ята, нагідки для здоров'я не забудьте покласти обов'язково. Но ще калина для вроди, для жіночої краси, тобто для жінки. Якщо жінка йде освячувати цей букет без калини, вона може і не приходити до церкви, хоча калина ще тільки-тільки дозріває. То які ж трави, про які ви, можливо, не знали, не чули, мають обов'язково бути у цьому маковійському букеті, в маковійчику або в маковійці, як називали в різних регіонах нашої держави, нашої рідної України? Ну, по-перше, мабуть, ви не чули, а може чули, а може знаєте, що є така трава буркун. На жаль, ми маємо з вами зізнатися в тому, що все більше і більше ми приходимо додому і чуємо сварок. Сваряться наші діти, не слухаючи батьків. Сваримося ми на своїх батьків, сваримося між собою, кохані, такі гарні, але ж сваримося, тому колись це теж було, це життя. І жінки, чоловіки, хто ніс цей букет, хто його складав, він клав туди траву буркуна від сварок, від скандалів, навіть від розлучень. А також дівчата бігли на поле, попіднімаючи спіднички і сорочки вишиті свої, за травою тирлич. Тирлич, тирлич, жовті такі квіточки. Тирлич, тирлич, мого милого поклич, рвали вони, приказуючи, і клали в цей букет. І обов'язково волошка. Васильки має бути в цьому букеті завжди. Це як кохання.